Вітаю вас! Хочете, розкажу вам про біль онлайн прийомки. Настоящу, не то, що там хтось казки розказує, всі хороші, я поганий прийомщик. Я люблю розказувати про косяки, і щоб цих косяків ставало менше, бо це облегшує нам прийомку. В общем, дивіться, отакий от комок моїх нервів, да? На сьогоднішній день у нас на повістці дня. Насправді це був чи моторчик, чи обмотка якась алюмінієва, китайська. Людина говорить, що це посріблена мідь. Дивіться, елементарна перевірка посрібленої міді. Давай для начала чухнем болгаркою, да, цю посріблену мідь. Щось ця посріблена мідь трошки погано червоніє, вам не здалося? Ну нічого. Так, давай хромпіка. Хромпіка ж не жаліємо, не будемо там, де чухали, правильно? Бо це ж буде чухане. Ось все, вводим, вводим. Диви, яка реакція хромпіка чудова. Все червоніє, все прекрасно, бачите? О! Так, давай же ж покажемо, як насправді реагує хромпік на срібло. Візьмемо ось технічку, як має реагувати. Бачите? Почервоніло. Технічне срібло не магнітне. А тут щось водим, водим, воно нічого не водиться. Значить, уже не срібло. Так, не посріблена мідь, уже це ми все відкинули. Ці всі варіанти. Давай попробуємо ще зважити. Як ви думаєте, скільки б вага була, якби це була мідь? Отак, от отакий от комочок, як кулак. Я думаю, пів кіла було б. Думаю, було б. А в нас на виході 124 грама. Ну, не суть питання. Ми записали чоловіку це в електротехнічний алюміній. Йому не сподобалось. Він каже, на 27 гривень я не збіднію, ви не розбагатієте. Перевірте, будь ласка, ще раз. Дивіться, оця перевірка, будь ласка, ще раз, займає орієнтовно 15 хвилин робочого часу, який можна було б раціонально використати для розбору посилок, підрахунку, швидшого розрахунку і всього остального. Представте, якщо таких клієнтів 10. Ви розумієте, про що? А, ти ж вагу, мабуть, не показав, треба ж показати. Ідеально. Якщо таких буде клієнтів 10, а можливо 20, людей попросить збігати, знайти, ми ж його вже склали, збігай, знайти, передивись, перероби аналіз, скинь людині звіт аналізу, щоб же ж, не дай Бог, ти не поступив неправильно. Дивіться, розповідаю вам, цілі нажиться на якомусь матеріалі у нас немає. Ну, в смислі, нажиться, то понятно, у нас є, тільки ж чесно, на зазорі, на всьому, на чесній вазі, ну не на отакому методі, не на обмані. Хто нам відправляв, я думаю, в курсі, а хто буде відправляти, вони тільки все зрозуміють. Так що, будь ласка, якщо вам ну дуже ж таки цікаво, перевірте його вдома. Це не важко, ну тобто це не може бути посріблена мідь аж ніяк. І Нам не жалко потратити свій час. Ми в будь-якому випадку підемо, знайдемо, зробимо. Але ж насправді воно того не вартує. Так що давайте відноситися з повагою друг до друга.